Слава Господу! Друзі, трішечки Божого Слова. Чудовий час, просто чудовий час хвали, прославлення, такий піднесений дух. Да, хто відчуває? Піднесений дух такий. Дух віри, дух перемоги в Господі. Ви знаєте, навіть незважаючи на те, що поки що немає перемоги України, є перемога в Бозі. Є перемога в Ісусі. Бо всіх нас Він уже відвоював. І ми належимо Його царству. І у нас є вічне життя. І це Його перемога. Бо якби Він не переміг, ми б усі зараз були б в темряві, в тій марноті, багато б кого з нас не було б. І всі ми йшли в цій марноті без надії прямо до пекла. Але Ісус переміг. Давайте скажемо: Ісус переміг. Амен. Слава Богу. Це чудово. І знаєте, коли прославлення співали оцю пісню «Великий Бог Ізраїля». Знаєте, ця пісня, ну, оригінал цієї пісні, тут український переклад так зроблений, трошки змінили, теж класний, але змінили трошечки. Але в оригіналі ця пісня заснована на двох місцях із пророка Ісаї. Там буквально просто співається Слово Боже. Буквально просто майже не змінюючи, береться кілька віршів із книги Ісаї пророка, і просто вони співаються. І от перше таке місце, на якому заснована ця пісня, це Ісая, 30 розділ. Ісая, 30 розділ. Там один вірш, 29-й. 29-й. Да, але я прочитаю трошечки вище, з 27-го вірша. Отже, Ісая 30, 27, 29. Погляньте, ім'я Господа йде здалеку. У мене український сучасний переклад. Ім'я Господа йде здалеку. Його гнів, як палаючий вогонь, оточений клубами диму. На вустах його закарбований гнів, а язик його схожий на руйнівне полум'я. Його дихання, немов повноводна ріка, що підбирається до горла. Господь просіє народи крізь сито знищення. Господь просіє народи крізь сито знищення і закріпить у щелепах народів вудила, які ведуть їх на манівці, або які ведуть їх до омани. Друзі, це пророцтво. Ісая пророчить тут про другий прихід Господа Ісуса Христа. І він говорить, якщо перший його прихід, це був прихід милості і спасіння, і ми живемо зараз в часи благодаті, коли спасіння доступне, то другий його прихід, це буде прихід суду і гніву.
Щоб судити народи, він виявить свій гнів на людей, яким він давав стільки часу, він довго терпів тисячоліттями. І це страшні часи такі, да, будуть. Але от тут написано, да, що Господь просіє народи крізь сито на знищення і закріпить в щелепах народів вудила, які ведуть їх на манівці. Тобто це дух омани, який буде в останні часи, який буде зводити народи. А наступний вірш, 29 написано. А ви, і це вже про кого? Про нас з вами. А ви, скажи, це ми. Це ми. Написано, а ви співатиме пісню, як святкової ночі. Як в день свята написано, в ніч свята. Ви співатиме пісню. Ви почуватиметеся щасливими, як ті, хто під музику флейти піднімається до скелі, з великої букви там написано в мене, до скелі ізраїльської схилами гори Господньої. Оце та перемога, про яку я вам сказав. Ти розумієш, що в тебе всередині має бути інший дух, ніж в цьому світу. Тому що в останні часи цей світ буде занепадати. Біблія говорить, що люди будуть просто від страху таяти, від очікування тих бід, які йдуть на землю. Люди будуть від страху помирати, буквально, від очікування тих різних явищ. А ви будете співати і будете щасливими. Чому? Тому що в тобі Дух Божий. Ти спасенна людина. І коли весь світ іде до пекла, ти піднімаєшся до скелі Ізраїля, тобто до Христа. Все твоє життя має бути таким сходженням до Ісуса. І в тебе є мета зійти на ту гору під звуки флейти Господньої. Ця гора, Єрусалим стоїть на горі, Новий Єрусалим, він теж там на горі. Горішний Єрусалим, ще його називають. І тепер я хочу ще, щоб ми Євангелія від Матвія, 24 розділ. Також, щоб ми Повернулися. Тут теж говориться про друге повернення Христа, про повернення, і ви пам'ятаєте, да, він говорить там усі ці ознаки. Він каже, буде війни, голод по місцях, землетруси, різні явища природні, так, повстануть народи на народи, і вас будуть переслідувати, і так далі. Але потім він дуже важливу річ говорить тут. Матвія 24 розділ, 14 вірш. І буде проповідане це Євангеліє Царства по всьому світу, на свідчення всім народам, і тоді прийде кінець. Знаєш, ти можеш бути вільним від цього світу. Ти не будеш разом з цим світом здихати від страху, як там написано, очікуючи нові біди, якщо в тебе тільки будуть інші цілі, ніж у цього світу. Якщо в тебе такі самі цілі, як у цього світу, влаштувати своє життя, щоб все було добре, то ти разом з цим світом будеш здихати від страху. І це те, що інколи відбувається з віруючими людьми. Вони здихають від страху. Бог тебе любить, Він не хоче, щоб ти здихав від страху. Послухай. Біблія говорить, що Він не дав нам духа страху, щоб ми знову жили в рабстві. Він дав нам духа сили і любові і здорового розуму. Але потрібно, щоб у тебе була інша ціль, не така, як ціль у людей цього світу. І от Ісус розповідає про ці біди, які там були, а потім Він починає говорити про ціль усього. Він каже, все це буде відбуватися. І це буде відбуватися для того, щоб Євангеліє Царства було проповідано по всьому світу. Якщо в тебе буде Божа ціль, якщо у твого життя буде ціль проповідувати Євангеліє, що б не відбувалося, війна, мирний час, голод, процвітання, тут ти живеш, в іншій країні ти живеш, де б ти не жив. Якщо в тебе буде ціль свідчити про славу Ісуса Христа, ти будеш іншою людиною. Ти не будеш як людина цього світу, здихати від страху. Ти будеш як людина із Ісаї 30 розділу. В тебе буде пісня. В тебе всередині буде щастя і радість. Ти будеш людина, яка знає мету свого життя, яка піднімається нагору. Послухай, зроби ціллю свого життя свідчити про Христа. Це ціль життя. Нехай все твоє життя свідчить, що Ісус Господь. І Він повертається. Слава Богу! Слава Богу! І коли ми говоримо про проповідь Євангелія, друзі, немає проповіді Євангелія без Божої сили.
Немає проповіді Євангелія без проявлення чудес, знамень, без зцілень, без вигнання бісів, без надприродної дії Бога в твоєму житті і через тебе, в житті інших людей, кому ти свідчиш. Послухай, скрізь, де проповідувалось Євангеліє, воно підтверджувалося надприродною Божою силою. Церква молиться: Боже мой, ми хочемо сили, ми хочемо сили. <laughs> Є інший бік. Не буде сили, якщо не проповідувати Євангелія. Це те, що я помітив. Друзі, знаєте, де найбільше чудес? От в моєму служінні, коли я проповідував, де я бачив найбільше чудес? Де було найменше віруючих. Чим менше віруючих і більше невіруючих, тим більше я бачив там чудес. Коли ми ставили палатку, збирали, одні невіруючі приходили, взагалі без контексту церковного. Ти проповідуєш Христа, молишся спільною молитвою, а потім кажеш: піднімайте руки, в кого що змінилось. І люди піднімають. І вони кажуть: в мене те, в мене те, перший раз. І в них отакі очі. Послухай, в Євангелії сила. І не можна проповідувати Євангелія, розумієш, не можна по всьому світу піти проповідувати Євангелія без цієї сили, тому що сила прославляє Христа. І апостол Павло говорить, Царство Боже не в слові, а в силі. У нас є Дух Святий, який дає нам силу. Він на цьому місці зараз. Царство Боже не в слові, а в силі. Апостол Павло говорить, що я поширив благу звістку скрізь силою знамень і чудес Божих. Він каже, що моя проповідь була не в мудрості слів людських, а в проявленні слави і сили Божої. Є сила. І оце ми підійшли до другого місця, на якому була заснована, пісня «Великий Бог Ізраїля». Я сказав, що там два уривки з пророка Ісаї. Перший, що коли Христос повертається, його народ прямує, у народа є ціль, проповідь Євангелія, і він піднімається до Господа, і він наповнений, народ щастям, і він співає, як на свято, і є музика флейти чудова. Я вірю, що це голос Святого Духа. Музика флейти. І от друге місце, про яке там співається, це буде теж Ісая, тільки 35 розділ. І це п'ятий вірш, але я знову прочитаю на два вірші трошки раніше. І от написано: «Тож зміцніть опущені руки, укріпіть тремтячі коліна». Це до нас з вами звертається.
Зміцніть. Тому що розклеїлися. Тому що настільки сконцентровані не на Бозі, а на тому, що відбувається навпаки, так, що коліна тремтять. Здається, що немає майбутнього. Бог говорить: зміцніть, скажіть полохливим душею. Це теж до нас. До нас, до полохливих душею, до нас. Будьте мужніми, не бійтеся. Ось ваш Бог. Надходить помста. Це знову про повернення Христа. Іде відплата від Бога. Він прийде і спасе вас. У нас така надія є чудова. І далі те, що співалося в цій пісні, 5-й вірш. Тоді прозріють очі сліпих і відкриються вуха глухих. У той час кульгавий підскочить, як олень, і язик німого піснею озветься, бо проб'ються води навіть в пустелі і в степах потоки. Алілуя! Слава Богу! Друзі, тут говориться про чудеса. Це не просто, знаєте, така картинка, ну, це казочка така, що відкриються очі сліпих, що відкриються вуха глухих, що хромі будуть, кульгаві будуть танцювати. Знаєте, я згадав, як ми були на одному служінні в Донецьку, і там Бог взяв і, ну, помолилися за дівчину, а в неї була одна нога коротша іншої, ну, сантиметрів на 10, мабуть, да, Лен? Сантиметрів на 10, десь на отак коротше. Це багато. Вона не могла нормально ходити, отак от, як ми ходимо. І вона вийшла, і проповідник почав молитися, а це було велике зібрання, знаєте, таке, десь тисяч 5 в комплексі спортивному. І він починає молитися, і у всіх на очах нога починає рости. Я не знаю, скільки, років 9. Да, вона вискочила з босоножками, там була танкетка така на одній, щоб вона могла ходити. Ну, тобто велика, знаєте, така. І в неї нога виросла і стала така сама, як інша. І вона, бачачи це, вона настільки була просто вражена, і вона побігла по цій біговій дорожці в тому спортивному комплексу, і просто бігла отак з тими босоножками. Зал там просто, ми дивилися, знаєте, це не просто Ісая, коли це говорив, це не просто вірші, там, от кульгаві, як олень. Це так і є. Це воля Божа. Це відбувається там, де проповідується Євангеліє. Це наш Бог, це Ісус такий, це Його слава, це Його сила. Без цього немає Євангелія, розумієте? І тоді <laughs> Після цього зібрання ми коли їхали домой, ми стояли додому, ми стояли на зупинці трамвайній. 300 людей після цієї конференції, вони почали співати цю пісню. Вони співали російською, там були ці слова, саме оці. «Великий Бог Ізраїля». Як там російською? Не-не-не, глухой, слепые глаза свет увидят в ночи, глухой слышит музыки звук, запляшут хромые, как царь Давид, немые уста запоют. Там оце такий приспів в цій пісні, що ми співали. І от ми стоїмо і співаємо, і це реальність. Розумієш? Це не просто бажання. Послухай, в новому заповіті це реальність. Тільки треба бути сконцентрованим на Євангелії. І коли ми так співали, підходить молода людина, ну, років 28, може, 30, ну, 28, 30, мабуть, не було. І він в кіпі і з пейсами. Ну, молодий, ну, єврей, молодий іудей. І він такий підходить і дивиться, а там 300 людей танцюють і співають, хромые запляшут, как царь Давид. І він дивиться, а він, ну, вони знають на пам'ять це. І він розуміє, вони співають Ісаю. Вони співають із книги пророка Ісаї. І він такий: «Що це таке? Що це?» І хтось йому із натовпу так повертається, кричить: «Це ваш Месія прийшов!» Розумієш? Месія прийшов в наше життя. Він через нас хоче прийти в наше місто. Він хоче прийти скрізь. Він хоче прийти до хлопців в окопи скрізь. В Європу, в Америку, в Китай, в Африку. Розумієш, тільки він приходить в свої церкві. Оце його тіло зараз. І він хоче, щоб це відбувалося. Незалежно від того, глади, мори, да, ми там читаємо, голод, хвороби, війни, переслідування. І знаєш, перша церква, там ви читаєте книгу Дії, і там це відбувається все. А це були нелегкі часи. Тому що церкву перші почали гнати юдеї, і вони втекли з Єрусалиму. Але при цьому в них була пісня, як в ніч свята, і щастя всередині. І вони продовжували сходити на гору до Нового Єрусалиму під звуки флейт. І потім Після цього був Нерон в 60-ті роки, який почав перші гоніння по всій імперії на християн. Тоді вбили апостола Павла і апостола Петра. А чудеса продовжувалися. Євангеліє поширювалося. І кожний, хто приймав Євангеліє, в нього була пісня всередині, щастя всередині. Потім в 70-му році зруйнували Єрусалим. Вся церква, єврейська церква, вони просто тікали, вони втратили свої домівки, втратили все, все, що було пов'язано з юдаїзмом, воно було під забороною, під таким жорстким пресингом, а християн вважали юдейською сектою тоді. І християни знову під гоніннями, але Євангеліє продовжувало поширюватися. Радість, чудеса. Послухай, Євангеліє, Дух Божий не залежить від того, наскільки сильні проблеми приходять, наскільки сильний тиск, наскільки сильне горе, можливо, навкруги. Все Євангеліє приходить, щоб оживити серця. І в нього є сила це зробити. Але нам треба бути зосередженими на тому, що сказав Ісус. І буде проповідане це Євангеліє Царства по всьому світу. І тільки тоді прийде кінець. Не слухай нікого в Ютубі, хто каже, що все, все, все. Ще не все. Кінець не прийде, поки церква не зробить домашню роботу. Ісус не повернеться. Він не хоче церкві двойку поставити. Він не повернеться, поки церква не розповсюдить Євангеліє по всьому світу. Так що в нас є робота. І нас попереду чекають важкі, але дуже славні часи. Часи Божої слави. Слава Богу. Тому зосередимось на Євангелії. І це Євангеліє було сплачено ціною крові Ісуса. Будь ласка, роздайте причастя.